Дорогі хмельничани, дорогі діти і дорослі, наближаються новорічні різдвяні свята, які несуть атмосферу чарівності, добра, милосердя. Вже готується в дорогу Святий Миколай, який для кожного малюка готує подарунок. Тож увага! Управління культури і туризму Хмельницької міської ради запрошує дев'ятнадцятого грудня о шістнадцятій годині на майдан біля кінотеатру імені Шевченка, де відбудеться урочисте засвідчення новорічних вогників на ялинці та відкриття гостини Святого Миколая у нашому місті. Чекаємо усіх, і дорослих, і малих, на свято та на зустріч із Святим Миколаєм. А відбуватиметься вони щоденно з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року до п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години, у вихідні та святкові дні з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Гостина відкрита за сприяння Хмельницької міської ради та торгової марки «Бембі». Щасливого Нового року та Різдва!